Шановні колеги, до вашої уваги лекція «Розвиток інтересу в учнів до науки у межах STEM освіти». План лекції. Перший пункт – мотивація обраної теми, семантичний аналіз поняття наука. Другий пункт – методично-дидактичні поради щодо розвитку в учнів інтересу до науки. І так, перший пункт – мотивація обраної теми, семантичний аналіз поняття наука. Я хочу розпочати з ключових слів, які входять до назви лекції. Наука, інтерес, розвиток, учень. У великому тлумачному словнику української мови В'ячеслава Тимофійовича Бусела наука – це сфера пізнавальної діяльності людини, одержання та вироблення систематизації знань для науково-практичної діяльності та життя людини. Досліджено, що наукова інформація поповнюється кожні 15 років. Над цим працюють понад 8 тисяч дисциплін, а більшість із них представляють свою науку. Стан розвитку науки характеризує ту чи іншу країну. У цілому сучасному суспільству властива така ознака, як висока його технологізація. Як приклад останнього, схема, подивіться, будь ласка, на екрані, про розповсюджені сфери діяльності людини, що пов'язані з однією із фундаментальних наук, яка вважається основою техніки технологій та філософії природознавства. Ми зазначили на схемі різні галузі – медицина, зв'язок, побут, військова справа і так далі. Але звертаємо вашу увагу, що жирним курсивом виділені в першу чергу найсучасні останніх періодів розвитку технологізації ті пристрої, які розроблені, можна сказати, протягом останніх 10 років. Якщо взяти медицину, ми бачимо її як метод діагностування та лікування живих організмів людини, тварини. Виділено ультразвукове дослідження, томографія. Але до цього були такі, як іридодіагностика, вимірювання фізичних характеристик, температури, серцебиття, тиску, комп'ютерне діагностування. Якщо взяти лікування, крім фізпроцедур і ін'єкцій, на сьогоднішній день вважається сучасним, якщо це стосується операції, то обов'язкове використання лазерного скальпеля або така технологія лікування людей, як радіопромінення. Якщо взяти зв'язок, для прикладу, телефон, він має певну свою історію і завершується історія сучасними смартфонами. Але серед супутникового зв'язку, стільникового, телеграфу і так далі, сьогодні найсучасніші – це електронна пошта, скайп, І так далі. Я не буду озвучувати абсолютно все те, що ви бачите на екрані. Хочу тільки сказати, що все, про що зараз йшлося, спричинило появу нових професій. І перелік їх я теж пропоную глянути на презентації. Звичайно, кидаються в очі такі професії, як сіті-фермер, тобто вертикальний фермер, який передбачає розташування на багатоповерхівках місце для вирощування овочів, фруктів і так далі. Наприклад, спеціаліст з кіберпротезування. Зверніть увагу, що потрібно знати цьому фахівцю для того, щоб здійснювати певні операції. В першу чергу це пов'язано кіберпротезування з тим, що виготовляються спеціальні чіпи, мікросхеми, які вмонтовуються в мозок людини, щоб транспортувати сигнал до протезів, сконструйовані із металу в першу чергу, або з таких матеріалів, які можуть сприйняти ці сигнали. Звичайно, ця людина повинна знати добре біологію, електроніку, кібернетику, математику, фізику, вміти конструювати і багато чого ще іншого. Вочевидь, виникає проблема підготовки фахівців, працюючих у різних галузях за сучасними професіями. З огляду на це, у багатьох цивілізованих країнах світу впроваджується так звана STEM-освіта, яка визнана такою, що сприятиме вирішенню майбутніх технічних проблем людства. Щоб розшифрувати слово STEM, такі акроніми: наука, технологія, буква Т, включає в себе всю систему людей і організацій, знань, процесів, пристроїв, які входять до створення та функціонування технологічних артефактів. Е – інженеринг, є сукупністю знань про дизайн та створення продуктів і способу вирішення проблеми, тобто інженерія. М – математика, вивчає закономірності і взаємозв'язки між величинами, цифрами, формами. Математика включає теоретичну математику і прикладну. Але я хочу повернутися до С з англійської мови – це наука. Наука – це є вивчення природного світу, в тому числі законів природи, пов'язаних з фізикою, хімією, біологією, а також оперуванням або застосуванням фактів, принципів, концепцій, пов'язаних з цими дисциплінами, та забезпечують певні навички для життєдіяльності людини і пояснюють призначення людини на землі. В останній доповіді ЮНЕСКО, яка називалась «На шляху до 2030-го», зазначається, що сумарні світові витрати на науку випереджають зростання всесвітнього ВВП. Країни, що хочуть розвиватися прискореними темпами і потрапити до списку успішних економік, витрачають на наукову сферу понад 2% ВВП, а найбільш розвинені – понад 3%, Ізраїль, наприклад, 4%. В Україні з 90-х років більше 0,7% ніколи не вкладалося. І тим не менше, Україна утримує статус наукової держави і зберігає вагомий науковий потенціал, тому що перший в Європі цифровий комп'ютер виготовлений В Україні, так само, як і найбільший у світі літак «Мрія», найпотужніша міжконтинентальна ракета СС-18, унікальні технології зварювання в космосі, під водою, живих тканин та багато чого іншого. Але стан науково-технічної сфери країни є критичним. Дослідники Інституту соціології Національної академії наук України, вивчивши ставлення до науки, до професії вченого у нашому суспільстві, стверджують, що у населення більший інтерес викликають новини політичні, спортивні, культури і мистецтва, і аж ніяк не науки. Аналогічну картину ми, педагоги, спостерігаємо і серед учнівської молоді. Так ми звернулися до учнів 8-9 класів однієї з шкіл міста Миколаєва з проханням назвати сучасні досягнення фундаментальних наук, про які вони дізналися в останні півроку, і, звичайно, з яких джерел нас це цікавило.
Відповісти на два таких запитання. За останні півроку про які наукові досягнення з фізики, хімії, біології, астрономії, тобто з фундаментальних наук, ви дізналися? Або про якісь технічні вироби інноваційні. І з нього випливає друге запитання: з яких джерел ви це дізналися? Якщо ви знаєте відповідь, дуже прошу вас, підніміть зелену смужку. Якщо ні, червону. Будь ласка, не бачу смужку. Є хто зелену підняв?
Другий кадр.
Будь ласка, будь ласка.
Ми дізналися, що на Марсі є вода.
Як давно ви про це дізналися?
Нам це розповідали на уроці фізиці, коли ми вивчали астрономію. Це ми проходили питання, які були пов'язані з астрономією.
Дуже добре, ви правильно кажете. Тобто елементи, які включають в себе і воду, пари води. Може, хто ще? Будь ласка.
Ми дізналися, що є магніти не лише з двома, а й з чотирма, шістьма і будь-якою кількістю кратних полюсами.
Полюсами. Від кого дізналися?
Від вчителя фізики.
Від вчителя фізики. Дякую вам. І ще хто згадав щось новеньке? Ну, все добре. Вибачте, що ми вас затримали.
Зверніть увагу, що і в 8, і в 9 класі невелика кількість учнів погодилася відповісти. І навіть коли не знімали на камеру, а відбулась приватна співбесіда з дітьми, то ми зрозуміли, що діти мало чого знають сучасного, і основним джерелом виявився тільки вчитель. Тобто вони не знають самі ті сайти і ті адреси електронні, де б могли дізнатися більше, ніж вони знають. Тож фахівці Міністерства освіти України, Інституту модернізації змісту освіти вважають за потрібне впровадження і в Україні окремих принципів STEM освіти, метою яких є розвиток інтересу до технічних дисциплін, використання знань у повсякденному житті, креативні та інноваційні підходи до проєктів, підготовка дитини до технологічних інновацій у житті. Ну і, звичайно, запитання, як зацікавити наукою. І я переходжу до другого питання плану нашої лекції – методично-дидактичні поради щодо розвитку в учнів інтересу до науки. І пропоную розподілити бесіду на уроках і поза них. І так, як зацікавити дітей наукою під час навчання природничих дисциплін. Перша порада – систематичне ознайомлення учнів із найсучаснішими досягненнями фізики, хімії, біології, астрономії, особливо із такими, що мають високий світовий рейтинг, і для здійснення яких учені спираються на знання не однієї науки. Бажано, щоб їх зміст розкривав значення науки в житті людини і розвитку всієї цивілізації. Наприклад, розроблена сьогодні нова технологія генної інженерії, так звана Таллін, крилата ракета ДНК. Це білок, здатний розрізати молекулу ДНК у потрібних місцях і потім шити її, але вже по-іншому. Талін – це гібридні білки, одну частину яких узята в бактерії, а інша є нуклеазою, яка, власне, робить розрізи в ДНК. До цього часу генетики в ролі ДНК-ножиць використовували штучні цинкововмісні пальці, так їх називали, спеціально сконструйовані для з'ясування з певною послідовністю в ДНК і доповнені ферментами, що розщепляють її на ділянці мішені. Група фізиків із Китаю та Італії сконструювала наноробота із полімерів, здатних скорочуватися, збільшуватися як м'язи під дією світла. Якщо замість ніжок одягнути ласти, він ще й попливе по волосині. Зверніть увагу на екран, подивіться, які його розміри, і те, по чому він, так сказати, повзе, це волосина людська. Декілька десятиліть вчені з різних країн досліджували елементарну частинку нейтрина. Теоретично вчені передбачали, що можлива її осциляція, тобто перетворення у античастинки, але багато десятиліть не мали відповіді на питання, чи має масу ця частинка, навіщо це потрібно? Якщо має масу, має енергію. А враховуючи кризу з використанням різних видів енергії, то це було б дуже здорово в використанні цієї частинки в деяких галузях, і технічних, і наукових. І буквально наприкінці 2015 року завершено дослідження вченими, які отримали Нобелівську премію за те, що довели експериментально, що Ця частинка нейтрина має масу. Колись людина розщепила атом. Зараз його частинками опромінюються живі організми, у яких виникли новоутворення, що рятує життя мільйонам людей, тварин. Але безпечне поводження із радіоактивними елементами, наприклад, захоронення ядерних відходів, як зараз впроваджується програма «Касіопея» у житомирських лісах, будівництво атомних електростанцій у сейсмічних зонах, <clears throat> що спричинило декілька аварій. Все це забруднює довкілля. Останнє є однією із найсерйозніших причин онкозахворювань. Тож є потреба у вихованні в учнів етичного ставлення до технічних розробок, технічних процесів, аби не нашкодити людині, яка їх використовуватиме у майбутньому. Державний стандарт базової повної загальної середньої школи вимагає від освітян того, щоб визначальним для системи вітчизняної освіти було українознавче спрямування всіх освітніх галузей. Отже, другим засобом розвитку інтересу учнів до науки ми вбачаємо у висвітленні сьогоднішніх досягнень вітчизняних наших природодослідників. Вважаємо, що наступний відеофрагмент саме про це. Ми хочемо, щоб ви звернули увагу, фрагмент скорочено подається, ви можете в інтернеті знайти «Золотий запас України». Але коли ми його отримали, він ще не розміщався у засобах масової інформації, нам надали саме студенти Київського політехнічного інституту, які виготовили наносупутник.
Украина входит в когорту космических держав, которым доступны технологии покорения космоса. В доказательство этому украинские ученые вместе со студентами сконструировали и успешно запустили первый в Украине наноспутник.
Наноспутник «Политан-1» Киевского политехнического института, запущенный 19 июня 2014 года, находится на орбите 712 километров в апогее и 640 километров в перигее. На солнечно-синхронной орбите 4-6 раз в сутки мы имеем возможность на этой орбите наблюдать за спутником с помощью антенн, установленных на корпусе и программного обеспечения наземной станции.
Для молодых специалистов это неоценимый опыт, говорят ученые, ведь ничто не обучает лучше, чем настоящая практическая работа. Такой подход в обучении применяют только в лучших вузах мира. Полиэтан – необычный спутник, как мы привыкли представлять. Его главное отличие – необычайно малый размер. Отсюда и название – наноспутник.
Наноспутник – это один из Видов спутниковых систем. Если делить по классификации зарубежные, то наноспутник – это килограммовый спутник, килограмм 10 килограмм, тоже наноспутник, а выше – это микроспутники. Кубисат – это наноспутник формата, который предложила два университета, стандарт. Стандарт 10 на 10 сантиметров, третья сторона изменяющаяся, это 100, 200, 300, 400, до 660 миллиметров. Это наноспутники формата Кубисат.
Но пусть вас не обманывает маленький размер. По скорости вращения вокруг Земли он ничем не уступает многотонным аналогам. А дальность радиосигнала такова, что выходить с ним на связь можно от 4 до 6 раз в сутки.
12 листопада 2014 року вперше в світі здійснено висадку наукового контейнера «Філи» на комети Чурюмова-Герасименка, відкриту нашим земляком Климом Івановичем разом з Світланою Іванівною у 1969 році. Науковці назвали її капсулою часу і замислилися над гіпотезою Клима Івановича, народженою багато десятиліть тому, що життя на Землю принесли комети. Звичайно, такий навчальний матеріал сприятиме усвідомленню учнями своєї повноцінності серед інших народів світу, а відтак здатність до великих наукових відкриттів. Третя порада. Чималий власний педагогічний досвід автора лекції, співпраця із досвідченими вчителями-природничниками дозволяють мені стверджувати, що закріпити і посилити сказане можна через використання історії природничих наук та фактів із життя і діяльності її світочів. Це водночас інтелектуалізує освітнє середовище, коли ми згадуємо про таких земляків, як біолога Янату, який народився в Миколаєві, селекціонера Сапєгіна із міста Вознесенська, винахідника Бенардоса з села Мостового Братського району, а також, знов повторююсь, Клима Івановича Чурюмова, який народився в місті Миколаєві. І такий матеріал сприятиме вихованню, тобто унаслідування учнями кращих якостей відомих науковців і винахідників. І як приклад я хочу згадати Василя Юрійовича Чаговця, який працював в Україні фізіологом, військовим лікарем, конструктором електрокардіографа наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Не стало його в 1941 році. Але у ті часи Україна мала невелику кількість електрокардіографів. Вони закуплялися за великі гроші, за золото, в першу чергу в Англії, в Німеччині. І наш Чаговець приділив багато уваги виготовленню їх в Україні. За невеликий час 174 електрокардіографи він сконструював, виготовив в своєму інституті гігієни і праці. За це його було відзначено грошовою премією, яку він витратив на закупівлю медичного обладнання для сільської лікарні в селі, в якому народився, де жили його батьки, в селі Заруддя Роменського повіту Полтавської губернії. Зараз це Сумська область. Лікарню відкрив у будинку своїх батьків.
Четверта порада. Враховуючи те, що природничі науки експериментальні, то дієвим методом розвитку інтересу учнів до науки вважаю використання дидактичного психолого-педагогічного потенціалу навчального експерименту. Як із солідним обладнанням, вибачте, що я таке слово використовую, так і з підручними засобами. Ну, солідне вважається вже і електрофорна машина. Наприклад, я хочу продемонструвати досвід іонізації повітря. Спочатку я наелектризую електрофорну машину і покажу, що заряд є. Це буде, звичайно, невеликий розряд, але тим не менше є. І знов, так як машина розрядилась, я її заряджаю і піднесу вогонь між кондукторами цієї електрофорної машини. І подивимось, що відбудеться. Чи буде заряд далі існувати, чи ні. Звичайно, його не буде, тому що відбулася іонізація повітря, яке знаходиться між цими кондукторами. Але не в кожній школі залишилися такі пристрої.
Я пропоную вчителям відшукувати можливості для того, щоб спрощувати досліди.
Ну, от, наприклад, я нарізала папірці тоненькі і наелектризую органічне скло. Звичайно, скло має притягувати до себе ці наелектризовані частинки завдяки тому, що виникло електростатичне поле. А зараз я повторю цей досвід, і між органічним склом і папірцями я внесу вогонь, який має іонізувати повітря. Що значить іонізувати повітря? Це значить, що,
Електрони кидають свої атоми, і атоми перетворюються на іони.
бачите, не так далеко був вогонь, вони вже відреагували. Ще раз попробуємо. Вже повітря нагрілося було. От. І зараз я підношу, бачите, частиночки упали. І ще хочу порадити вам, шановні колеги, свій посібник, який видано в минулому році, експеримент ефективний засіб якісного навчання вчителів і учнів. Тут добре узагальнено і систематизовано все, що можна дізнатися про методи використання навчального експерименту в навчальному процесі, а також є приклади із досвіду роботи вчителів-природничників нашої області.
І п'ята порада – це обов'язково використовувати потенціал предметного кабінету. Як би зараз не було важко з матеріальним забезпеченням кабінетів фізики, хімії, біології, але вважаю, що хоча б сам вигляд кабінету має в цьому допомагати вчителю в тому, щоб діти поважали науку, яка вивчається на певній дисципліні в предметному кабінеті. Щоб обов'язково в цьому кабінеті була інформація електронних джерел отримання знань дітьми, самостійного отримання знань про досягнення наукові. Щоб були поради, щоб це було змінний якийсь стенд. Або сьогодні віртуозність вчителя може допомогти в тому, що це можуть бути не стенди, це можуть бути електронні носії, але щоб діти постійно бачили їх оновлення. І завершити нашу зустріч я хочу продовженням лекції щодо розвитку інтересу учнів поза уроків. Перше, це обов'язкова порада проведення шкільного конкурсу на кращий учнівський авторський досвід. Я впевнена, що ви знайдете такі перли серед своїх учнів, які можна показати і на всеукраїнському рівні. Друге – це проведення шкільних виставок науково-технічної творчості учнів. Виготовлення учнями навчального обладнання як помічників ваших та наочності на уроках. Випуск стінівок, присвячений ювілеям від дня народження відомих світочів науки і відкриттів їх. Проведення старшокласниками технічних інформацій у молодших класах. Звичайно, відвідування музеїв, музеїв науково-природничого спрямування. Якщо це Миколаївщина, це обов'язково наш Старофлотський казарми музей природничого спрямування, суднобудування, Первомайський музей просто неба військової техніки, Київські музеї води, експериментаніум, природничий, планетарії Херсона, Одеси, Києва і дві обсерваторії міста Миколаєва. І остання порада – це залучення учнів обов'язково до інтелектуальних природничих змагань. Наприклад, з фізики таким є всеукраїнський конкурс «Левеня», є міжнародний природничий інтерактивний конкурс «Колосок». Я, до речі, є обласним координатором цього конкурсу і можете звертатися з різними запитаннями чисто організаційного характеру. На мій погляд, він унікальний за своїм змістом. Проводиться для учнів перших 11 класів і останні 2 роки залучаються навіть вихованці дошкільних навчальних закладів. Організатори цього конкурсу міжнародного видають журнал «Колосок», і ті школи, які найбільшу кількість учнів залучають, отримують безкоштовно підписку на цей журнал, а також і газета «Колосочок». Що дає участь у такому конкурсі? В першу чергу це набуття трансдисциплінарних і метадисциплінарних знань, які Із природничих наук, які є одним із принципів STEM освіти. Отримання відповідей на життєво важливі питання. Розширення сучасного світогляду. Як в останньому журналі конкурсу «Колосок» було зазначено, що сьогодні знов повертаються науковці до визначення, чи є планетою Плутон. Шановні колеги, дуже раджу вам виконати таке завдання, якщо я маю право вам його задавати. Але сприйміть це просто як пораду. Відкрийте, будь ласка, в інтернеті Лего-турнір і ознайомте учнів з цією інформацією. Мені пощастило відвідати перший всеукраїнський лего-турнір 27 лютого 2016 року. Такий турнір проводиться в інших країнах протягом усіх 90-х років і 2000-х. Україна приєдналася до цього лего-турніру у 2012 році. Я думаю, що кадри, які ви бачите на екрані, зацікавить ваших учнів. Це в першу чергу конкурс з робототехніки. Сподіваюся, що загальними зусиллями ми досягнемо того, про що в свій час сказав відомий вчений Луї Пастер. Наука має бути найбільш піднесеним втіленням батьківщини, бо з усіх народів першим буде завжди той, який випередить інші у сфері думки і розумової діяльності. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого і успіхів в роботі з дітьми.
Клевия расцвела. Каждый год клевия цветет в конце апреля. Уже он цветет. Вот тебе и потепление.